Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. одинадцяте липня, двадцять третій рік. Отримав я таку посилочку. Зараз розпакую, покажу, що в ній. Ось розпаковуємо. І що ми тут бачимо? Так. От у нас характеристика, кількість виготовлення. А це у нас мішечки, вкладиші в бочки для заливки меду. Зараз покажу, як воно працює. Це у багатьох на пасіці є такі бочки. Бочка двісті літрів. Ділимо даний мішечок на бочку нашу. От, дуже все підходить. Вон ще тут до дна є місце. В общем, і зверху можна буде закрити. От, і таким чином можна заливати е, мед. Можна, звичайно, і нову бочку придбати, але зараз нові бочки, всі, хто знають, дуже дорого. От, навіть в нормальному стані беушні бочки були по тисячу гривень. От, а от такого плану бочки йшли десь в районі шістсот гривень. Так що так. Ну, це вже в мене на пасіці вони, ці бочки, років, може, з вісім. От, використовувалися вже, трошки використовувалися. Так що, друзі, якось так. Кому потрібно, звертайтеся. Зараз підходить сезон до відкачки меду. На носі має зацвітати соняшник. Тому якось так. Телефон я лишу знизу в закріпленому коментарі. Звертайтеся до хлопців, кому це дана пропозиція цікава. Дана плівка сто мікрон, така досить плотна, гарна. Там ще в них вроді є пропозиція на шістдесят мікрон. Ну, я її е, не знаю. Так що якось так. Да, так що цю бочку теж можна було би, наприклад, е, зачистити, покрасити, але потрібно фарбувати е, харчовою е, краскою, вона жаростійка, для того, щоб мед буде розігріватися, виливатися. Це, скажімо так, такий альтернативний варіант, одноразовий. Здали і забули. Всім, друзі, добра. Кому потрібно, користуйтеся. Хай щастить.